Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про відмову у наданні відстрочки, а саме, які найпоширеніші є випадки для відмови у наданні. І я, так би мовити, на своєму власному досвіді зібрала для вас найпрекрасніші, найцікавіші підстави для відмови у наданні відстрочки. Так би мовити, перли від ТЦК. Поїхали! І так, перша підстава для відмови – це моя найулюбленіша. Вона просто займає перше місце в моєму рейтингу. Навіть ще ніхто не переплюнув цю підставу, да, як один із ТЦК, який сказав так. Ви написали заяву на відстрочку не на фірмовому бланку. Ось у вас там немає гербового печаточки, у вас там немає спеціальної вказівки на те, що це Міністерство оборони, тому ми вам відмовляємо у наданні відстрочки і не можемо надалі її розглядати. Що це взагалі таке? Як ми з вами всі вже знаємо, в нас з вами є постанова 560, якою затверджено так форму заяви на відстрочку. Тобто ви берете її, скачуєте так з сайту Верховної Ради, друкуєте, заповнюєте самостійно і можете відправити так до ТЦК або надати особисто саме заповнену цю форму. Но один із ТЦК вирішив скреативити і сказав, що на цій заяві на відстрочку обов'язково має бути спеціальний штампик їхнього ТЦК, тобто на фірмовому бланку. Фірмовий бланк вони мають на увазі, це коли, можливо, ви бачили так відповіді від Міністерства оборони по соцмережам або стосовно від певних ТЦК, да, там, де в лівому кутку є така вказівочка, да, така квадратик, там, де написано адреса, код ЄРДПО, вихідний номер. Ось от така є підстава для відмови. Заява на відстрочку не на фірмовому бланку. Законно це, я думаю, ви розумієте, що це взагалі незаконно. Но ТЦК креативлять як можуть. Друга моя найулюбленіша підстава – це ви не надали до заяви на відстрочку військово-обліковий документ. Я про неї вам вже розповідала, так? Я вже рекомендувала всім своїм клієнтам, так як і своїм глядачам, про те, що до заяви на відстрочку, будь ласочка, обов'язково надавайте копію військово-облікового документа. Так, це незаконно, всі це розуміють, але у ТЦК знову є креативне мислення, так, і вони чомусь вважають, що вони мають право вимагати цей військово-обліковий документ, так, для того, щоб додавати до заяви на відстрочку. Ну, окей, більш-менш, так? Тут ми з вами зрозуміли. Підстава для відмови моя одна із найулюбленіших – це по старому військово-обліковому документу ви відстрочку не отримаєте. Спочатку ви повинні отримати новий військово-обліковий документ, а вже потім подавати заяву на відстрочку. А для цього пройдіть ВЛК.
Класна, так, підстава? Ви надали військово-обліковий документ старого зразка. Такі теж є підстави для відмови. Давайте з вами оцінимо цю підставу з точки зору юридичної. Як ми вже з вами з'ясовували, так неодноразово мої клієнти, мої глядачі знають про те, що так, в постанові 559 та в постанові 560 там зазначено так, що всі військово-облікові документи, які видані до 18.05.24 року, вони мають юридичну силу доти, поки так ви не забажаєте їх змінити. В тому числі, да, як і роз'яснювали Міністерство оборони, навіть квитки і радянського зразку, так, навіть і тимчасові посвідчення та інші військові квитки. Виходить, що ТЦК знову креативить і відмовляє в наданні відстрочки у зв'язку з тим, що ви не надали новий військово-обліковий документ. Законно? Звісно, незаконно. Наступна цікава підстава для відмови наданні відстрочки – ви надали електронний військово-обліковий документ, а не паперовий. Тому вам відмова. Знову з вами розбираємось так з точки зору юридичної. Як ми вже з вами знаємо, відповідно до постанови 559, там чітко зазначено так, що електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, так як і паперовий. Виходить, що в нас відмова незаконна. Однак чомусь при ТЦК вважають, що електронний документ, а тим паче той, який роздрукований з резерву плюс, він не може додаватися до заяви на відстрочку. Як зазвичай, дуже креативно і, звісно, незаконно. Наступна підстава для відмови у наданні відстрочки – це ви не уточнили свої дані і не пройшли ВЛК. Як ви могли подати заяву на відстрочку без уточнення даних і без проходження ВЛК? Відмова, звісно. Знову ми з вами звертаємось так до постанови 560, до правил військового обліку, так, і бачимо, що там написано, що в разі, якщо подається заява на відстрочку, так, в нас ВЛК не проходиться. Особа, яка подає, так, не проходить ВЛК. В тому числі процедура уточнення даних, вона ніяким чином не відноситься до заяви на відстрочку, взагалі до отримання відстрочки, да, до її оформлення. Однак знову ТЦК проявило весь свій креатив, так, скреативило, відмовило і, звісно ж, незаконно. Дуже цікава ще є така підстава для відмови у наданні відстрочки. Ви надали неналежним чином засвідчені документи. Виникає логічне питання, а які ж це належним чином засвідчені, якщо до заяви на відстрочку додавалися так нотаріально завірені копії ваших документів? Що ще можна надати такого, щоб ТЦК ж заважав, що все ж таки це належним чином посвідчення? Як ми бачимо, так, з вами в постанові 560 Що дійсно до заяви на відстрочку мають надаватися належним чином засвідчені копії. Однак не встановлено нотаріально, так, або ви самостійно пишете згідно з оригіналом, так? Тобто це не встановлено. Но ТЦК в нас знову ж таки креативить і відмовляє. Вони знайдуть тисячу одну причину, щоб вам відмовити у наданні відстрочки. А головне, ця причина буде найкреативніша. Цікава підстава для відмови у наданні відстрочки. Ви додали до заяви на відстрочку заяву від своїх батьків, так, ну, про те, що там вони обирають, да, або вас, або, наприклад, підтверджують, що там знаходитесь на утриманні, неналежним чином засвідчено, тобто не нотаріально засвідчено. Відмова. Питання. А яка ж ця заява має бути? Ми з вами знову дивимось постанову 560, так, і бачимо, що там має чітко написано в письмовій формі. Десь там є вказівка стосовно нотаріального? Ні, немає. Но в ТЦК вважає, так, воно чомусь бачить і креативить, да, що треба обов'язково нотаріально засвідчення. Законно, звісно, незаконно. Тут у нас з вами головне креативити. Коли ось бачу такі відмови, що я роблю? Я надсилаю заяву на відстрочку повторно, з урахуванням обов'язково так, оцих ось всіх їхніх, так би мовити, рекомендацій, їхніх, так би мовити, уточнень, да, що ви, от, наприклад, не додали військово-обліковий документ, то ну, давайте там одразу додаєте його і надсилаєте повторно. У нас не врегульовано, да, дійсно надсилання заяви на відстрочку повторно, однак, якщо це не написано, да, що її можна подати один раз, да, а другий раз, там, наприклад, заборонено, значить, ви можете це робити. У нас є з вами, да, стаття 19 Конституції, ми можемо робити все те, що не заборонено законодавством. А отже, повторно подавати можна. В разі, якщо вам відмовляють у наданні відстрочки вже по суті, да, це коли ось, знову ж таки, не встановили, да, якийсь факт, або там комісія, наприклад, дійшла висновку, що, наприклад, от, якщо у вас є жінка з третьою групою інвалідності і її хвороба не відноситься до відповідної категорії, да, то тут вже потрібно дивитися, чому ж все ж таки комісія відмовила, а може дійсно там щось не так і вже потрібно буде звертатися до суду. Тобто, по суті, тут от, да, от саме відмова по суті – це вже суд. А ось коли ось такі ось випадки, я рекомендую їх розглянути, усунути, да, ці недоліки і вже звернутися із заявою на відстрочку повторно. Чому би ні, якщо це не заборонено. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.